Польські та українські твори одночасно прозвучали у Львові і Кракові. У містах відкрили музичний фестиваль під назвою «Музика в старому Львові». Для гостей та мешканців міста він ювілейний. Його проводять вже вдесяте.
Ця традиція вже фактично стала для львів'ян приємною подією і для гостей нашого міста, і для наших партнерів, тому що відбуваються обмінні концерти. Музиканти з Кракова приїжджали до Львова, львівські музиканти також були в Кракові.
Урочисто відкрила фестиваль піаністка Марта Кузій. Творами з особистого репертуару вона зібрала повну залу глядачів.
В мене складена програма так, щоб людина відчувала через музику міцний внутрішній стержень, разом з тим вразливість і ліричність, а на кінець, може, трошки легшості, в принципі, в бутті, щоб люди вийшли звідси наповнені і, мабуть, натхненні.
Ми повинні завдячувати перш за все нашим друзям, багаторічним друзям банку «Кредобанк».
Незмінним генеральним партнером фестивалю «Музика в старому Львові» вже впродовж 9 років є «Кредобанк».
Кредобанк підтримує музику в старому Львові, оскільки це гарний українсько-польський культурний проект, який дає можливість представити мистецьке надбання українців в Польщі і, відповідно, Польщі в Україні. І не тільки, це дуже важливо, особливо зараз.
Навіть попри повномасштабне вторгнення, Кредобанк активно підтримує українсько-польські культурні проєкти. Додам, фестиваль «Музика в старому Львові» триватиме до кінця серпня. Впродовж цього часу відбудуться близько 10 концертів у різних локаціях.